Маски спрятались. Ага, отлично. Поехали. Маски спрятались.
Хочете показати військово-облікові документи свої?
Я веду фото-відеофіксацію для свого захисту. Яким образом? На яких основаннях я маю показувати?
Наказ коменданта.
Ви хто? Який комендант?
Кам'янського.
Ви хто? Ваші документи.
Я представник комен... Ну давайте виходьте, я покажу документи.
Предъявите сейчас сюда, здесь. На каких підставах ви зараз зупиняєте автобус?
Там передавати.
Представтесь, будь ласка.
Виходьте, я вам покажу документи.
Ніхто нікуди виходити не буде. Ти гляньте, які. Люди, пропоную вам вести фото-відеофіксацію теж, не старайтесь байдужими. Це порушуються ваші права.
А чого вони лица скривають?
Так отож, вони, то що вони це незаконне банкоформування. Вони самі боються, що вони за це понесуть відповідальність перед українським народом. Трибунал їх чекає всіх. Які облікові дані?
Да можно помолчать. Все уже.
Ти хочеш вийти, дядя?
Ты мне говоришь? Да не, ну что он кричит, уже, уже все ушли, не трогают его. Не трогают же его.
Ушли.
Кричит и кричит, он мне еще угрожает.
Грамотний хай вийде і захищає не тільки свої права, а й країну свою.
Что тихо.
Щоб ви такі.